Готуємо чізкейк Twix без випікання. Нам знадобиться будь-яка форма діаметром 20 см, у мене роз'ємне кільце, але краще огорнути внутрішні стінки форми пергаментом. В чашу блендера накладаємо 370 г покришеного печива, це одна упаковка печива до чаю, та подрібнюємо його до стану крихти. Плюс 1 столова ложка какао для тих, хто любить шоколадне печиво, або ж одразу купуйте шоколадне. Перебиваємо блендером. Висипаємо готову крихту в тарілку. На водяній лазні розтопіть 150 г вершкового масла. Масла може бути менше, слідкуйте за консистенцією. Мені знадобилося 150 грамів. Залийте маслом крихту від печива, перемішайте ложкою та перемніть руками. Не змазуйте форму маслом. Повторююсь, внутрішні стінки форми огорніть пергаментом. Формуємо дно та борти, гарненько втрамбовуючи та притискаючи печиво. Ставимо в холодильник на 1 годину до застигання. Готуємо начинку 15-16 г желатину плюс 50 мл води змішати та залишити для набухання на декілька хвилин. 300 г сиру пересипати в пусту ємність. Плюс варення, у мене малинове, додавайте за смаком. Збити занурювальним блендером. Плюс 190 г сметани, одна пачка. Змішати ложкою та збити блендером. Орієнтуючись на власний смак, додавайте більше чи менше варення. Розтоплюємо желатин на водяній лазні. Додаємо розтоплений желатин до сирної маси та перебиваємо занурювальним блендером. Ще раз гарненько перемішайте масу та викладіть її на застигшу основу з печива. Розрівняйте ложкою та поставте в холодильник на 1-2 години до застигання сирної маси. Готуємо карамель. На пательню висипаємо 150 г цукру та ставимо її на невеликий вогонь. 150 мл вершків підігріємо на водяній лазні. Підготуємо 40 г вершкового масла кімнатної температури та дрібку солі. Нехай цукор розчиняється, найголовніше, щоб він не підгорів, але повністю розтанув.
Плюс гарячі вершки, обережно, рідина може стріляти, так і повинно бути, виливайте частинами та постійно мішайте до однорідної консистенції. Плюс вершкове масло кімнатної температури, мішайте лопаткою до розчинення, плюс дрібка солі. Перемішайте. Після замішування усіх компонентів, якщо хочете, щоб карамель була рідкою, достатньо 2-3 хвилини проварити. Якщо бажаєте, щоб маса не витікала, але в той же час не була надто густою, проварюйте довше і так далі. В будь-якому разі рідку карамель можна завжди зробити густою. Для перевірки карамелі капніть в холодну воду краплю і побачите її консистенцію. Після охолодження вона ще загустіє. Мені особисто подобається середня по густоті та щільності консистенція, не надто рідка, але й не така, як іриски. Скоріше не та, котра лишається і тягнеться на зубах. Визначайтеся самостійно. Коли карамель охолоне, викладаємо її поверх сирної маси та розрівнюємо ложкою і знову ставимо чізкейк в холодильник. Глазур: 90 г молочного шоколаду на ваш смак плюс вершкове масло можна замінити на олію, розтопити на водяній лазні. Компоненти додавав на око, приблизно 20 г плюс-мінус вершкового масла чи 20 мл олії. Змішати ложкою, слідкуйте за консистенцією та довіряйте внутрішнім відчуттям. Охолонувшу глазур вилити поверх карамелі та розрівняти ложкою за необхідності, поставити в холодильник на 1 годину до застигання. Готовий чізкейк нарізаємо на порційні шматки. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Чудова кулінарна панацея для осіб без настрою. Зготуйте та насолодіться. Найголовніше – це задоволення від процесу, у вас все вийде. Смачного!